Дорогі друзі, сьогодні прекрасний день у нас в нашій церкві, село Фастівка. На цьому мальовничому березі річки ми проводимо хрещення в церкві. Це дійсно диво, тому що Бог, Бог показує свою силу, свою милість, Він народжує нових людей. І сьогодні до нашої церкви доєдналося ще четверо чоловік. П'ятий захворів, він не зміг бути присутній. О, і сьогодні небо радіє, і слава Богу, що сьогодні Бог дав цю привілегію нам радіти. Тому, слава Богу, він послав і погоду, і все необхідне, і є дуже багато гостей. І саме головне, що є спасенні душі, які полюбили Христа. І знаєте, згадується е, притча, коли Ісус говорив про те, що е, коли купець шукав жемчужин, і коли знайшов, то продав все, що мав, і всі свої жемчужини, купив цю одну. І сьогодні приємно дивитися, коли люди в Христі побачили цю цінність, побачили цінність життя. І вони сьогодні обіцяли Богу жити в добрій совісті для Христа, для Його царства. Це для нас велика радість.
Слав душе Господа, слав душе моя, Його святе ім'я. Як ніколи співай, прославляй, благослови Господа.
Ми дійшли до цього часу, бо Господь нам допоміг. Він підтримав і утішив, і все зло він переміг. Дякую Богу, дякую Богу за його святу любов, за опіку й охорону, що підтримав знов і знов. Бог сказав, прийду й утішу, і сльозу твою зітру. Ну а зараз я готую вам оселю чарівну. Дякую Богу, дякую Богу за його святу любов, за опіку й охорону, що підтримав знов і знов.
Господь, слава і хвала тобі за те, що ти створив цей світ для нас, і ми живемо і користуємося всіма твоїми благами. Нас радує, Господь, повітря, вода, погода, все те, що ти вклав в наші серця, Господь, ми користуємося цим, хвала тобі за це. Але найбільше ми дякуємо тобі за дихання життя, за те, що ти для наших душ, в наших душах створив місце для себе. За те, що сьогодні ми, Господь, тут, тому що до тебе приєднуються ще чотири людини. Хвала тобі за це. Благослови, Господь, щоб цей крок, він був радісним і благословенним для всіх. Щоб ти радів цьому, щоб ще багато-багато людей по цьому прикладу, Господь, приєднались до тебе. Благослови, Господь, і прослався в цьому. Амінь.
Амінь.
Там уже вогонь.
Світа треба, щоб Бабушка дала, щоб ви могли зануритися. Ну, присідаємо, так? Присядете? Хорошо. Так. Е. Дорога сестра Світлана, чи вірите ви в те, що Бог є творець цього світу і ваш творець?
Вірую.
Чи вірите ви в те, що Ісус Христос є Бог, який прийшов на землю і своєю смертю заплатив за ваші гріхи?
Вірую.
Чи вірите ви в те, що Бог через покаяння та хрещення дає вічне життя, вселяється в серце людини і не залишає її?
Вірую.
Чи обіцяєте ви Богу служити з чистим сумлінням і слідувати за ним по життю?
Обіцяю.
По вірі вашій і за повелінням Господа нашого Ісуса Христа, хрещу вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Слава Богу.
Слава Богу!
Слава Богу.
Слава Богу. Ну,
Ви пірнають швидко, так що...
Ну, вони бояться щось. Ну, ну, дівчата.
Та ні, помаленьку зараз дійдемо.
Оля, сальто.
От то що сальто зразу.
Ще ні. Ви виходите на
Правіше,
Ну, підождіть.
Добре, давай, давай, я тебе. А, дивись, мені треба, щоб занурилась, бо Свята там ледь-ледь те саме. Я тебе проконтролюю. Все. Дорога сестра Оля, чи віруєш ти в Бога, який створив цей світ і людину, і тебе?
Вірую.
Чи віруєш ти в Ісуса Христа, який, будучи Богом, прийшов на цю землю, прожив святе життя, помер для спасіння людей?
Вірую.
Чи віруєш ти в те, що Бог через покаяння та водне хрещення спасає людей, приєднує до, до себе е, і дає нове життя? Чи обіцяєш ти Богу служити з чистим сумлінням і слідувати за ним? По вірі твоїй і за повелінням Господа нашого Ісуса Христа, хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Сідай.
Слава, Слава Богу!
Пускай, хай йде передівається, потім будеш обнімати.
Василівна зараз щось викине.
Іди передівайся, тоді будеш обнімати.
Вона вміє.
Оно, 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 дивись, оно, оно. Ось, обніми її, обніми.
Стріляли! Дорога сестра Галя, чи вірите ви в Бога, який створив цей світ і вас також?
Вірую.
Чи вірите ви в Його Сина Ісуса Христа, який, будучи Богом, прийшов на цю землю, прожив святе життя, помер і воскрес для виправдання вашого?
Вірую.
Чи вірите ви в те, що через покаяння та водне хрещення Бог робить вас своїм дитям і дає нове життя?
Вірую.
Чи вірите ви в те, чи обіцяєте ви Богу служити Йому, жити з чистим сумлінням?
Обіцяю.
По вірі вашій і за повелінням Господа нашого Ісуса Христа, хрещу вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Ой, дякувати, Господи.
Слава Богу. Слава Богу!
Класно. Дякую. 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 Дякую, моя дорога.
Це дівчата потім малювали.
Дорога сестра Олена, чи віруєш ти в Господа, Творця всього світу і Творця твого життя?
Вірую.
Чи віруєш ти в Ісуса Христа, який, будучи Богом, прийшов на цю землю, прийняв тіло, прожив святе життя, помер та воскрес для виправдання твого?
Вірую.
Чи віруєш ти в те, що Бог тих, хто до нього звертається, не виганяє, але робить своїм дитям і дає нове життя?
Вірую.
Чи віру... Чи обіцяєш ти Богу служити з чистим сумлінням і слідувати за ним?
Обіцяю.
По вірі твоїй і за повелінням Господа Ісуса Христа, хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Слава Богу.
Амінь.
Слава Богу!
Дякую. Все одно мокрий. Дякую. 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 Дякую.
Яку багато, ну багато не прочитаєш зразу, не поспішиш, але дуже багато літератури хорошої і корисної. Тому ми вам даруємо дві, <laughs> щоб якщо ви забули прочитати одну, то обов'язково читали другу. Е, одна з них, е, Тімура Русулова книга «Поклоніння в темряві. Роздуми над книгою Йова». Ми, звичайно, молимося про те, щоб було все добре і тільки сонячні дні, але, друзі, в житті обов'язково будуть випробування.